Поезія на Радіо Культура. Павло Тичина. Записи із фондів Українського радіо.
Розкажи, розкажи мені поле, чого рідко ростуть колосочки. Ой, дощів мені б треба, дощів, а не поту, бо той піт прилипа до брудної сорочки, як плугатор кінчає роботу. Розкажіть, розкажіть мені, хмари, ви чого це тікаєте далі? Та хіба ми нещасні та стомлені знаєм? Он вітри там женуться, кричать: ей ви, кралі, почекайте, бо ми вас кохаєм. Розкажи, розкажи мені, поле, що ж тепер нам з тобою робити? Ех, хіба це вперше? Така моя доля, хоч кукіль та волошки я буду родити, все ж плугаторю є щось із поля. Їдемо з великої багачки. Після ювілею кобзаря Кушнерика. В ніч таку морозяну і строгу у небі зорі, наче вимиті нові. Вихожу один я на дорогу, все дзвенить у мене в голові. Їдемо з великої багачки, сніг скрипить на весь широкий світ. Синьо так біжать собі конячки, і звезда з звездою говорить. Враз передня вниз пішла підвода, міст загримкотів, це Псьол ріка, кілометр, не більш до небозвода. Тільки ж він біжить собі й тіка. Хай тіка в нічні свої алеї, втім же все й життя, щоб доганять. На Кушнериковім ювілеї нас було в багатці 25. Знову поле, вітер у два весельця нас погнав, як човна в синій млі. Що й казать, чудесно односельця шанував народ у цім селі.
Радий я, що все оце побачив. Ах, яких в житті ще нам прикрас! Лермонтову шлях у тьмі маячив, нам же шлях освітлений весь час. Вихожу один я на дорогу, у цих словах ой скільки гіркоти. Ми ж співаєм сонцю перемогу, сонечку, з яким нам легко йти. Працювать сумлінно та по-чеськи, заспівать на весь широкий світ. Сніг скрипить, вже близько он Яреський, і звезда з звездою говорить.
Павло Тичина. Авторське виконання. Записи із фондів Українського радіо. Поезія на культурі.